Королева, то вже капець. Свята поїхала за Монікою, я не знаю. Та де за Монікою? Вона мала їхати за продуктами, привезти продукти мені на піцу. Я би зробив піцу, і піца мала би бути вже, коли Моніка приїде. Свята поїхала, пропала, я так зрозумів, що їх ще швидко не буде. Прийдеться мені зараз піти в магазин купляти продукти. Бо зараз позвоню, чи вона може вже купила. Але, королева, це відео буде фінал. <clears throat> Дивіться, під цим відео пишіть коди, але пишіть прописом. Тобто, там, наприклад, 56, але то все буквами. 56, 46, 42, наприклад. Тобто пишете тут, під цим відео в Ютубі. Я вам даю номерок, ви обов'язково маєте в себе три скріна кодів. Так же само скрін свого аккаунта і скрін, коли я вам дам номерок, ви собі скріньте, щоб ви мали номерок. Якщо у вас десь попалося два номерка, що я вам дав, то просто напишіть мені в Інстаграм або, але на мою сторінку, або в Viber, в Telegram, або в WhatsApp. Добре? Щоб не було пізніше у мене помилок. Хоча там програма і так вона виправляє, але треба старатися так, щоб не було однакових номерків. Бо в нас там того тижня, там тої неділі було не три переможця, а чотири. Бо я не замітив і дав два однакових номерки, 201, здається. Коротше, всім, хто шукав коди, успіху. Та й надіюся, що ви будете переможцями. І мужики, давайте трохи стріпайте, щоб ви вже були переможцями, йо-моє. То ви зараз вчора, де, там того тижня хіба один мужчина був переможцем.
Та але вже був один.
А першу розіграшу взагалі тільки жінки були. Тому, хлопці, стріпайтеся і давайте перемагати. А ти коли вже почнеш вчитися?
Та як коли? У мене канікули.
Які нафіг канікули?
Канікули в нього.
Але в нас взагалі всі канікули було. У нас скільки було? Зимою пару канікул.
Не, та зимою самі довші були, а були Весною, що там пару днів було, осінню пару днів було, все.
Ну, зимою. Ну, весною на Пасху тільки. Та це вже скоро школа закінчується.
Ну.
А він вже в 9 клас переходить скоро. Йо-моє! Братан, я в такі роки вже вообще капець по повній. Так що давай, стріпайся, вон з'їж банан.
А що він в нього що сьогодні? Курси, математика, англійська.
Він то сам пильнує курси, ми ніколи не пильнуємо. Курси він сам пильнує, англійську теж пильнує сам. Математику він все пильнує сам.
Та, Макс? А що сьогодні в школі в тебе було?
В смислі, що?
Та вони ходили просто.
Ну, та якусь оцінку получав?
Вони просто ходили. Як ні?
Та ти казав,
А, получив, ой, отримав.
яку?
Така.
Яка?
11.
З чого?
Молодець. Чого не 12?
Не вийшло.
Не вийшло. Другий раз тобі 12 було. Ти. Ні, 12, 12 оцінок.
12.
Так. Але не одиничок, а
Правильно має бути. <laughs> Він ті зараз робить 12.
11, 12 і 10 тебе.
Чуєш, Максим, ти якщо таку получив за день там 3-4 оцінки, там отримав, там 3 бала, 4 бала, ти просто додавай їх і кажи, там получив 12.
Всі. Отримав, бо получити можна вдома за ті оцінки.
Все.
Точно, в мене ж раз був прикол, що я цей свій, коли йшов додому, а мені поставили 3, 3, 2, 4 і ще одну двійку. Та, дві двійки і цей. То я йшов додому і тішився, казав, що в мене нормальні оцінки. Типу, що якщо вкупі, то буде нормальна оцінка. Коротше, щось вчи.